Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей. Всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.